Самим вигідним оптовим цінам, і ще й при цьому мати знижку від сімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків одразу, а також, будучи партнером, заробляти в цій компанії п'ять видів доходу, про які я частково сьогодні розповім, а також подорожувати зі знижкою п'ятдесят відсотків або навіть за бонуси від компанії. Я представлюся, мене звати Анна Плахтій, я з міста Гайворон Кіровоградської області, можливо, хто знає таке маленьке містечко. Я незалежний партнер круїзного клубу мандрівників. Я вже сама побувала у трьох круїзах, нереально крутих круїзах по Середземному морю і по норвежським фьордам. Тож ось останній мій круїз в травні був із Германії по норвежським фьордам. Тому сьогодні з вами поділюся інформацією, про яку <laughs> перед цим сказала. Сама наша компанія, вона американська, вона вже активно працює десятий рік, ось в січні місяці буде уже десять років, як наша компанія активно працює. Тобто вона вже пройшла вже все і дуже хорошо себе зарекомендувала, і вона працює на даний час у двохсот восьми країнах світу. Тобто будь-хто з будь-якої країни світу може стати частиною нашого клубу і також заробляти з будь-якої точки світу, хто хоче, да, заробляти, кому це актуально, працюючи тільки з телефоном, з гаджетом, наприклад, будь-яким, і з виходом до інтернету з будь-якої точки світу. Тому ось так. Наша компанія, вона пред, да, представляє собою такий якби сайт, на якому зібрані три унікальні бази. Це перша база двадцять одна тисяча варіантів круїзів по всьому світу. В цій базі, тобто з нашою компанією співпрацює чотирнадцять круїзних ліній. І всі круїзи, які є в цих круїзних лініях, вони всі в нас зібрані в одній єдиній базі. І кожна людина може собі зайти і вибрати той чи інший круїзний напрямок на ту чи іншу, да, скільки хто хоче, на яку кількість днів подорожувати, а є круїзи від одної ночі до кругосвітних подорожей. Тому якби кожен знайде собі те, що йому по душі. Ніяке турагентство вам не запропонує такий великий масштаб, такий великий вибір. А тут ви можете самостійно зайти і вибрати саме те, що саме для вас підходить на ті дати, які вам потрібні, собі подивитися по ціні, тому що ціни також абсолютно різні в залежності від круїзних ліній.
І так далі. Е, Також є в нас така база, як готелі. Це триста тисяч варіантів готелів і курортів по всьому світу. Тобто база подібна як до Booking точка ком, хто, да, Airbnb, хто які де використовував, але дуже подібна база. І в нас є на кожне бронювання готеля знижка одразу для наших учасників клубу. Є знижка сімнадцять відсотків на кожне бронювання від оптової ціни. Також у нас є ще третя база, це триста тисяч варіантів різних екскурсій і турів, які ви можете також спланувати в тому чи іншому місті туристичному. І це все доступно вам буде повністю на нашому сайті. Щоб отримати доступ до цих унікальних баз, тобто уявіть, ви як турагентство будете мати собі повністю доступ до всіх баз. І для цього не потрібно щось грандіозне, просто попросити у людини, яка вас сьогодні запросила на наш ефір, посилання на цей сайт, і вам людина, яка запросила на ефір, дасть обов'язково посилання, по якому ви зможете зареєструватися і пройти безкоштовну реєстрацію, ввівши тільки електронну пошту два рази, придумати собі пароль, ім'я, фамілію, як в закордонному паспорту, номер телефону, і що ви, яка національність, і все. І ці дані вас ні до чого абсолютно і реєстрація не зобов'язує, ніхто вам дзвонити не буде, <laughs> да, ви просто зможете увійти на сайт і ознайомитися з цими базами особисто. І, до речі, вам можуть допомогти навіть розібратися на сайті, не соромтеся, звертайтеся до людини, яка запросила вас, і ви зможете все-все-все узнати і дізнатися на всі свої запитання, отримати відповіді. І після того, коли ви пройдете реєстрацію, вам компанія дасть можливість пройти верифікацію і отримати в подарунок п'ятдесят бонусних доларів. Представте, ви за те, що просто зареєструвались на сайті, можете отримати привітний подарунок п'ятдесят доларів, які ви можете використати уже на своє перше бронювання в подальшому. Ці гроші нікуди не діваються, вони будуть просто чекати того часу, коли ви будете готові вже забронювати свою одну із подорожей, або готелі, або круїзи. Тому ось так. Я думаю, ви знаєте, що таке круїзи, більшість, але ще трішечки розповім. Це Сама, да, як город, як місто на воді, де все по системі включено. Коли ви бронюєте каюту, ви бронюєте каюту того, ну, там чотири типи кают є, ви вибираєте той, який вам підходить по ціні чи по ваших вподобаннях. Є каюти внутрішні, є каюти з вікном, з балконом і є с'юти. От ви бронюєте той тип каюти, який вам подобається, і все, ви насолоджуєтеся всіма остальними <laughs> перевагами круїзного відпочинку на лайнері. А входить в вартість круїза проживання каюти, от яку ви забронювали, потім є шведський стіл двадцять чотири на сім, за кожним клієнтом закріплений ресторан, де меню без цін. Уявіть, ви приходите, відкриваєте меню, вибираєте страви, блюда всі, і вам приносять їх з гарною, шикарною подачею, і це все повністю вам доступно, безкоштовно. І також розваги, аніматори вас розважають, різні концертні програми. Також щовечора шоу-програми відбуваються на вищому рівні, навіть на деяких лайнерах виступають такі, як сучасні зірки, і виступають навіть цирк Дю Солей, хто знає. Ну, тобто дуже шикарна програма. І саме цікаве в круїзному відпочинку – це те, що ви зайшли, один раз розпакували чемодани, і ви за одну поїздку відвідуєте декілька країн і декілька міст. От за тиждень можна відвідати шість-сім міст нових, це три-чотири нових країни. І от ви сьогодні засинаєте в одному місті або в одній країні, наприклад, в Італії, завтра ви прокидаєтеся в Іспанії в якомусь місті. І це дуже чудово, що за таку коротку поїздку ви можете побачити максимум. Він, лайнер днем стоїть в порту, а вночі він передвигається з одного місця в інше, коли ви розважаєтеся, танцюєте на дискотеці, відпочиваєте, а в цей час лайнер потихеньку відправляється уже до іншого міста. І це дійсно дуже чудово і <laughs> несе за собою дуже велику-велику масу вражень <laughs> позитивних. І дійсно пізнаєте дуже багато нових країн і міст. Тому рекомендую, хто <laughs> планує, не зволікайте. В нас також є організація командних подорожей, де ви можете об'єднатися, тобто не самостійно поїхати, а приєднатися до нашої команди і вже з нашою командою разом поїхати. Ось у нас зараз на даний час велика команда відпочиває в круїзі, де ви просто можете собі свою каюту забронювати, інші учасники клубу свої каюти бронюють, або навіть якщо є таке бажання, можна об'єднатися разом в одну каюту, якщо у вас немає з ким їхати, навіть такі варіанти є. І класно провести час разом з командою і ще й побачити нові країни, нові місця і насолодитися таким прекрасним видом відпочинку, як круїзний відпочинок. Наша компанія працює по такій класній системі, як клубна система, де є можливість отримати від оптових цін ще знижку сімнадцять відсотків і двадцять п'ять відсотків на кожне бронювання. Що для цього потрібно? Для цього потрібно стати частиною нашого клубу. Коли ви стаєте частиною нашої команди, нашого клубу, вам дається така можливість на кожне бронювання гарантована знижка від сімнадцяти відсотків. Що для цього потрібно? Для цього потрібно просто собі активувати членську програму і щомісячно собі накоплювати членські взноси, вносити собі щомісячно накоплювати на свої подорожі. От погодьтеся, як зручніше е, заплатити однією сумою за подорож чи е, частинами накопити і отримати максимум вигоди. Я думаю, що саме частинами в розтермінування собі накопити на свою подорож і поїхати з сім'єю чи самостійно набагато вигодніше, чим це все зробити одразу однією сумою. Але якщо ви перший раз хочете вже зараз, вже терміново, то можна, в принципі, і одразу оплатити свою поїздку і поїхати, а надалі вже мати максимум переваг і максимум е, <laughs> да, якби вигоди від бронювань. Тому є в нас три різних тарифи, по яких можна собі забронювати, ой, стати частиною нашого клубу. І, тобто є три різних ціни, на яку ви можете накоплювати і собі ці кошти у вас, до речі, будуть подвоюватися, конвертуватися, правильно я скажу, у бонусні бали, якими ми розраховуємося за наші подорожі. От, наприклад, коли людина поповняє рахунок на сто доларів, у неї кожні сто конвертуються у двісті туристичних балів. Туристичні бали – це запатентована валюта компанії, якою ми розраховуємося за подорожі. І от уявіть, людина накопила чотири місяці, давайте візьмемо п'ять місяців, да, по сто доларів. Це вона внесла собі, ну, своїх власних коштів по сто доларів. Це за п'ять місяців п'ятсот доларів. І в неї ці гроші конвертувалися Щомісячно, то в неї вже на балансі є тисяча доларів. І ця людина може бронювати круїз за дві тисячі доларів, наприклад, е, на сім'ю. Е, І той круїз, який коштує дві тисячі доларів, людина оплачує половину з накопленої суми, тобто тисячу доларів списується з накоплених, якими конверту... ну, які сконвертувалися, і половину доплачує при бронюванні готівкою, ну, не готівкою, з карти Visa або MasterCard. Таким чином бронювання відбулося, тобто це ви самостійно бронюєте, але вам в цьому все, ну, спеціалісти наші допомагають. І таким чином той круїз, який коштує дві тисячі, по факту людина оплатила півтори тисячі, вигода одразу двадцять п'ять відсотків, це оцих п'ятсот доларів, які компанія подвоїла. В цьому і є сенс <laughs> вигоди бронювання наших подорожів. І плюс ми бронюємо що готелі, що круїзи по гарантовано найнижчим цінам, тому що компанія, е, да, є така політика, якщо ви знаходите десь круїз чи готель, цей самий, який в нас на сайті, десь на інших просторах інтернету, на офіційних сайтах дешевше, ви можете звернутися в нашу техпідтримку, спеціальний розділ, обов'язково, да, прикріпити туди скріншот і посилання на цей сайт, і компанія це все перевірить. Якщо це дійсно так, то ви обов'язково забронюєте по самій низькій ціні, от по такій самій ціні, яку ви знайшли на інших просторах інтернету. Правда, таких випадків дуже мало було, але все ж таки бували такі випадки, що десь люди знаходили трішечки дешевше, і тоді компанія їм давала можливість забронювати по нижчій ціні. Тоді ціна в нас на сайті знижувалася, і в нас все-таки дешевше було. І це дає гарантію, що в нас є ось дійсно по самим низьким цінам. До речі, що стосовно да, безпеки, всі рахунки, які ви будете оплачувати, вони застраховані компанією Trust My Travel в британському банку Barclays Bank. Тобто ваші гроші нікуди не діваються, це ваш особистий кабінет, в який ви заходите, в якому ви бачите всі свої поповнення, всі свої броні, тобто в ваш кабінет ніхто, крім вас, не зайде. Це суто ваш кабінет, такий як, наприклад, банк. Ви заходите в додаток банку, там Приватбанк, Авальбанк чи інший банк. От тут так само це все ви будете бачити, все прозоро, все доступно. Тому з приводу цього не хвилюйтеся.
І в нас є три різних тарифи, про які ви можете також дізнатися. Е, Кожен собі обирає той тариф, який йому найбільш зручний, найбільш комфортний, щоб було без стресу для вас і для вашого сімейного бюджету. Тому якби обираєте кожен той бюджет, який вам найвигідніший. Тому звертайтесь до людини, яка вас сьогодні запросила на ефір, вона більш детальніше про кожний тариф вам розповість. І розповім вам ще про можливість, як же ж тут можна працювати онлайн, да, як заробляти можна з нашої компанії. А все дуже просто. Для того, щоб бути партнером нашої компанії, вам потрібно оплатити партнерство дев'яносто п'ять доларів, яке буде тривати півроку. Тобто не щомісячно дев'яносто п'ять доларів, а кожних півроку ви будете собі по бажанню, да, собі якби його правильно продлівати на російській скажу, <laughs> продовжувати. О. Тому що воно вам дає? Дає ця можливість, коли людина стала партнером, людина має свою офіційну реферальне посилання на реєстрацію, по якому може запрошувати людей. Тому що суть заробітку в компанії – це займатися рекламою, просуванням нашого сайта. І коли люди реєструються на один із трьох тарифів, про які я щойно розмовляла, тому за це ви отримуєте миттєві винагороди. Тобто, якщо людина до вас зареєструвалася, от ви своїй чи подрузі, чи знайомій, чи людині з інтернету порекомендували можливість класно, вигідно по оптовим цінам подорожувати та ще й при цьому мати знижку двадцять п'ять відсотків на кожне бронювання своїх подорожей, да, мати таку класну вигоду, то людина зацікавилась, ви для людини добре зробили, та ще й при цьому вам компанія за це заплатила від двадцяти доларів до п'ятдесяти за кожну реєстрацію. Чим більше реєстрацій, відповідно, тим більше дохід. Якщо три людини і більше ви реєструєте за один місяць, то ви отримуєте подвоєну винагороду. Тобто, якщо це три людини, то ви отримуєте або получається сто двадцять доларів, або триста доларів, якщо там інший тариф. Все залежить від тарифу. Тому якби можна тут заробляти з перших днів, зареєструвавшись, можна все налаштувати. Вивод від п'ятдесяти доларів на карту вашого банку, це все налаштовується, і ви можете собі на свій банк отримувати. Я на Приватбанк виводила постійно свої кошти і зараз так само вивожу. Через Payoneer така платіжна система є, і собі на таку На Приватбанк. Це все дуже швидко відбувається, буквально на протязі п'ятдесяти хвилин. Все дуже швидко, легко і офіційно, і я ж кажу, все компанія виплачує. Тому якби це один із варіантів, які можна миттєво собі отримувати. Є ще такий класний бонус в компанії – це безкоштовне членство. Що це таке? За те, що ви порекомендуєте декільком людям цей класний вид відпочинку, у вас люди будуть накоплювати собі на подорожі, ви станете безкоштовним членом клубу. Це вам щомісячно бонусом компанія буде по двісті доларів виплачувати на ваші подорожі. От погодьтеся, двісті доларів – це, якщо брати по Україні, це приблизно вісім тисяч гривень, в залежності від курсу. Курс у нас, е, <laughs> да, якби пригає непонятно як. Ну, але не менше вісім тисяч, це щомісячно ви можете просто на свої подорожі з сім'єю отримувати. І коли у вас буде вже така можливість, то ваше бронювання буде, ну, з вигодою п'ятдесят відсотків. Ви накопили собі, да, щомісячно вам компанія накоплює по двісті доларів, от представте, п'ять місяців вам компанія накопила, той самий круїз, який коштує дві тисячі, ви можете забронювати тільки за тисячу доларів. Класно, класно, дуже вигідно. Тому є ще такий наступний вид бонусу, як лідерський бонус. Це вже коли ви разом з командою працюєте, коли ви будете запрошувати людей, серед ваших запрошених будуть люди, які будуть також сюди прийдуть заробляти. Вони захочуть і заробляти, і подорожувати за бонуси, і будувати тут бізнес, тому що бізнес тут легальний, надійний і має перспективи великі. Тому таким чином ваша команда буде рости, розвиватися навіть інколи без вашої участі. І за, там, да, за певні умови виконані, вам компанія буде виплачувати щомісячний лідерський бонус. Це від трьохсот доларів і до тисячі доларів, великих тисячів. У нас, да, багато є людей, які вже заробляють в нашому клубі такі гроші. Це від п'ятисот, ну, тобто з моменту, коли людина лідерський бонус отримує, щомісячна її заробітна плата становить від п'ятисот доларів до, там, ну, в нас є і п'ять заробляють, і дві тисячі заробляють, і десять, і двадцять, і навіть п'ятдесят п'ять тисяч доларів щомісячно заробляють. В нас в Україні є такі люди, які заробляють в цій, <laughs> заговорилась трішки, в цій компанії заробляють такі великі гроші. Тому це вже все провірено, нема такого, да, що є якась там неізвідана. <laughs> І, ну, тобто все це вже пройдено, і є люди, які це пройшли і отримують щомісячно ці гроші, і вони навчають також нас і всіх партнерів також заробляти такі гроші в компанії. Також в компанії є пасивний дохід, де ви щомісячно собі на повному пасиві можете отримувати собі за кожну оплату, хто вас по команді оплачує, вам одразу буде накопичуватися пасивний дохід, який однією сумою виплачується кожного п'ятнадцятого числа. Попередній бонус, про який я говорила, він виплачується десятого числа. Тобто дві зарплати у нас в компанії є кожного десятого і п'ятнадцятого числа, і плюс ще кожен день, коли ви реєструєте людину, в той самий день ви одразу отримуєте миттєвий бонус. Класно, <laughs> дуже класно. Тому ось так, є в компанії дуже великі можливості, є можливості для заробітку, ну тобто зараз можна онлайн заробляти, будучи вдома з телефоном, і вести такий класний міжнародний бізнес. Тому ось так, поділилася коротенько з вами якби самою основною інформацією. Більш детальніше обов'язково не зволікайте, зареєструйтеся на сайті. На сайті можна цю всю інформацію почути, почитати, і пі ді еф-документи відкрити, і відео подивитися. Також зверніться до людини, яка вас сьогодні запросила на ефір, вона також вам відповість на всі-всі-всі ваші запитання, допоможе зареєструватися, ознайомитися з базою і отримати вам відповіді на всі ваші запитання. А я наразі буду з вами прощатися, була рада бути вам корисною. До нових зустрічей в наших чатах і в наших спільних круїзних подорожах. Тому дякую за увагу, на все добре, до нових зустрічей!